Рибниця святкує. Місто відзначає триста дев'яносто перший день народження. Робота є. В Тирасполі пройшов ярмарок вакансій. Творча перемога. Бендерські школярі підкорили журі міжнародного фестивалю у Мінську. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні Рибниця відзначає свій день народження. Північній столиці Придністров'я триста дев'яносто один рік. А можливо і ні. Цього літа в архіві України був знайдений документ початку сімнадцятого століття, за яким Рибниця на двадцять шість років старша. Виходить чотириста сімнадцять років. Але поки вчені це з'ясовують, рибничани відзначають своє свято. Втім, сьогодні їх можна привітати не тільки з Днем міста, а й з першим снігом. Як і належить за народними прикметами, Михайло прибув на білому коні.
двадцять першого листопада майже чотири століття тому у Рибниці освятили першу дерев'яну церкву. Цю дату й вибрали днем народження міста. До речі, у нього найсильніший небесний покровитель – Архангел Михаїл, світською мовою головнокомандувач війська Господнього. Сьогодні в Михайло-Архангельському соборі пройшла урочиста літургія. Рибничан привітав владика Сава. Згадували в цей день і захисників нашого часу. На меморіальному комплексі поклали живі квіти до пам'ятників героям. Основні ж урочистості пройшли на головній площі. Подарунком Рибниці став виступ роти почесної варти.
Я хочу э, поблагодарить.
Хочу подякувати усім жителям нашого міста, які своєю щоденною працею наше місто перетворюють, і воно стає кращим.
Сьогоднішню Рибницю побачать і наступні покоління. Рибничани відправили послання в майбутнє. Через двадцять п'ять років нащадки дізнаються про нього. Капсулу часу заклали в будівлі Рибницької ради народних депутатів.
Ми, які живемо у дві тисячі дев'ятнадцятому, звертаємося до вас. Будьте справжніми патріотами нашої вітчизни. Не забувайте історію батьківщини.
Чтобы они верили в себя.
Щоб вони вірили в себе, ніколи не боялися, щоб вони не звертали з шляху, йшли до своєї мети і любили цю землю і наше рідне місто.
На головній площі розгорнулися ярмаркові гуляння. Місцеві виробники представили кращі свої товари. У сніжну погоду городян зігрівав гарячою випічкою Рибницький хлібокомбінат. Дітвора грілася веселими іграми з улюбленими казковими героями, а рибницькі козаки продемонстрували своє володіння шаблею.
С днем рождения, Рыбница!
Поздравляем с праздником, с Днем города! Ура! Ура! Рррр!
Хочу своєму улюбленому місту побажати процвітання усім жителям, успіхів, усього найкращого, щоб ми не втрачали бадьорості духу і сподівалися завжди на краще, як прийнято у нас.
Святкові гуляння триватимуть до пізнього вечора. Попереду концерт і салют.
З Днем міста жителів Рибниці привітав президент Вадим Красносельський. Глава держави зазначив, що Рибниця сьогодні не тільки сучасний промисловий центр, а й осередок культурного життя району. Тут постійно відбуваються позитивні зміни, поліпшується і стає доступнішим міське середовище, модернізуються об'єкти інфраструктури, вулиці і сквери радують око доглянутою зеленню і квітами. У святковий день Вадим Красносельський побажав Рибниці процвітання, а її жителям здоров'я, благополуччя і щастя. Делегація Верховної Ради з робочим візитом у Москві. Очолює її спікер Олександр Коршунов. Наші парламентарії провели низку зустрічей у Державній думі, поспілкувались з депутатами, які представляють інтереси громадян Придністров'я в Росії, а також взяли участь у міжнародній конференції про міжпарламентську співпрацю країн С Н Д. Серед доповідачів і наш представник.
Москва, великий круглий стіл. За ним представники парламентів усіх країн Союзу незалежних держав. Проходить міжнародна конференція про міжпарламентську співпрацю. Виступає депутат Верховної Ради Придністров'я Петро Пасат.
Приднестровье уже более двадцати.
Придністров'я вже більше двадцяти п'яти років розвиває міжпарламентські зв'язки з російськими колегами. Протягом багатьох років за підтримки експертів і колег з федеральних зборів парламент Придністров'я проводить системну роботу з гармонізації придністровського законодавства з російським. При формуванні правової системи нами завжди враховується російський правотворчий досвід, завдяки чому гармонізація торкнулася практично всіх галузей права.
Ще один важливий момент. Придністров'я зможе приєднатися до міжнародної естафети пам'яті та подяки «Батьківщина подвигу, батьківщина героя». Акція пройде у наступному році до сімдесятип'ятиріччя Великої перемоги. Програму зараз розробляють у Держдумі Росії.
Патриотическому настрою нашего
Патріотичному настрою нашого народу, вихованню молоді приділяється велика увага у Придністров'ї. У республіці, як і в Росії, діє низка законів, спрямованих на збереження пам'яті про героїчне минуле нашої землі. Прийнятий закон про увічнення перемоги радянського народу у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок п'ятому роках і закон про увічнення захисників вітчизни.
Петро Пасат зазначив, що у Придністров'ї вже створена державна комісія з організації заходів, приурочених до сімдесятип'ятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Бадьора хода, рівна постава. Їй дев'яносто п'ять, а вона, як і раніше, сама ходить на ринок і прибирає в хаті. Раніше багато читала, тепер більше дивиться телевізор. Каже, зір не той.
За моїх часів читали братів Вайнер. Ось слідчий з важливих справ.
Юлія Даниленко – ветеран Великої Вітчизняної. Пережила війну, голод, розруху. Коли гриміли вибухи, їй було шістнадцять років. У вісімнадцять потрапила в саперну частину. Копала окопи, працювала в штабі кресляркою. Після війни майже все життя пропрацювала в колгоспі. Працювала в ательє, на пошті, в книготорзі. Згадує, що жити і працювати завжди допомагав оптимізм.
Примите искренние поздравления с девяносто.
Прийміть щирі вітання. У вас за плечима багаторічний, багатий пам'ятними подіями життєвий шлях. Він є яскравим прикладом для своєї батьківщини.
У день народження квіти й подарунки від рідних, друзів і колег. Сама іменинниця говорить, що секрет її довголіття – це любов. У Тирасполі пройшов ярмарок вакансій. З потенційними працівниками зустрілися представники близько десяти столичних підприємств. Шанси на працевлаштування, кажуть, є у всіх, навіть у випускників без досвіду роботи.
Десять роботодавців та тисяча сто місць. Столичні підприємства та фірми шукають будівельників, кухарів та швачок. Познайомитися з умовами роботи, отримати відповідь на питання, які цікавлять, і навіть написати резюме. У пошуках роботи прийшли ті, хто тільки починає свою трудову кар'єру і вже готові фахівці.
Сейчас предложили по строительству.
Зараз запропонували дві фірми з будівництва, піду до них.
Две фирмы. Вот пойду к ним, туда дали телефон, адрес отдела кадров и телефон другой фирмы.
Дали контакти, там вже на місці все розкажуть, умови роботи, зарплату, виберу, що підходить.
Уже поговорить, говорится, с глазу на глаз, там объяснят все условия, все по зарплате.
Загалом ярмарок вакансій – хороша справа. Людині самій доводиться бігати в пошуках роботи, а тут за неї думають, пропонують різні варіанти.
Так, люди все хотят чем больше.
Предложения есть, конечно, получаем.
Пропозиції є, звичайно, їздимо, телефонуємо, запитуємо, але в основному скрізь має бути досвід роботи.
Ездим, звоним, спрашиваем, но в основном бухгалтера.
В мене його поки немає.
Підприємство «Тирністром», яке займається видобутком гравійно-піщаної суміші, потрібні вже готові фахівці. Машиністи екскаваторів, бульдозерів, будівельники. Гідна зарплата, офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет. А от для столичної фірми «Колтайм» фах майбутніх співробітників неважливий, а зам роботи їх навчатимуть вже на місці.
В нашей организации официальное трудоустройство, это замечательно, так как мы производим все необходимые отчисления в пенсионный фонд, в налоговую за каждого работника без вычета с их заработной платы.
В нас офіційне працевлаштування – це добре, оскільки робимо відрахунки в податкову і в пенсійний фонд за кожного працівника без відрахувань з їхньої зарплати.
То есть они получают ту сумму, которую заработали, мы самостоятельно за них производим необходимые отчисления.
Тобто вони отримують ту суму, яку заробили. В нашій організації оплачується навчання, тобто ми платимо співробітникам за те, що вони навчаються.
Также хочу подметить, что в нашей организации оплачивается обучение. То есть мы платим
Це, я вважаю, великий плюс.
Робота є, а от робочих рук не вистачає. Зараз у республіці, за даними Центру зайнятості населення, більше трьох з половиною тисяч вакансій. Про це говорив і президент у Москві на зустрічі із співвітчизниками.
За Два с половиной года были созданы более десяти тысяч рабочих мест.
За два з половиною роки було створено більше десяти тисяч робочих місць. На сьогодні існує в Придністров'ї реально більше п'яти тисяч вакансій за різними спеціальностями.
И на сегодняшний день существует в Приднестровье реально пять тысяч вакансий, более пяти тысяч вакансий по различным специализациям, да.
Будь-хто може приїхати і працювати на території нашої республіки. Є свої проблеми, але ці проблеми у нас вдома, а вдома саме повітря, сама земля допоможе.
По различным специальностям, где, по сути дела, любой может приехать и трудиться на территории нашей республики.
Це важко міняти навіть на умови в Російській Федерації.
Вже незабаром роботу можна буде знайти, не виходячи з дому. Фахівці займаються створенням єдиного інтернет-банку вакансій. Такий, до речі, вже працює в Росії.
Протікаючий дах, обсипана штукатурка, прогнила підлога. Все це вже в минулому. Першою у Катеринівському будинку культури замінили покрівлю. Металочерепиця, жолоби, водостоки. Крім надійності, надали будівлі ще й сучасного естетичного вигляду. Декоративною штукатуркою покрили зовнішні стіни і колони. Зараз завершують облицювання цоколя та облаштування відмосток. Великі зміни і в залі для глядачів.
В интерьерах зала появятся декоративные колонны, стены будут покрыты декоративным составом и окрашены.
В інтер'єрах залу з'являться декоративні колони, стіни будуть покриті декоративним складом і пофарбовані.
Конструкции потолка во всех помещениях будут выполнены типа Армстронг, потолки парусные.
Конструкції стелі у всіх приміщеннях виконаємо у стилі Армстронг. Також буде замінено електрообладнання, встановлені світильники на сцені і у залі.
Также будет заменено электрооборудование.
До будівлі підведені вода і газ, вже облаштували санвузли, котельню. Заново змонтована система опалення, забетоновано основу для підлоги, вона буде дерев'яною. Істотних змін зазнала і сцена, прогнилі дерев'яні конструкції повністю замінені на металеві.
Безусловно, сельчане будут
Безумовно, селяни будуть по-хорошому вражені, коли увійдуть у відремонтований будинок культури і, напевно, його не впізнають. Його вже зараз не впізнати на етапі активного ремонту. А коли все буде завершено, думаю, це буде один з кращих закладів культури нашого району.
Будівельні роботи по ремонту Катеринівського будинку культури будуть виконані якісно і в срок. Якщо буде холодно, то ми перейдемо працювати всередині. Я думаю, що подрядчик і справиться зі своїми роботами і понаружі.
Одночасно з ремонтом будинку культури впорядковується і прилегла територія. Понад триста квадратних метрів буде вимощено тротуарною плиткою. Всі роботи планують завершити до кінця року.
Учні Бендерської школи мистецтв стали призерами міжнародного фестивалю конкурсу «Творчість без кордонів». Він проходив в Мінську і зібрав близько двох тисяч учасників з шести країн. На цих аматорських кадрах переможний виступ бендерських танцюристів. На сцені ансамбль «Світанок» хореографічного відділення школи мистецтв. Зверніть увагу, танцюристів непарна кількість. Один соліст напередодні отримав травму, але і це не завадило перемозі. Серед двадцяти шести колективів наші стали третіми, поступившись лише танцюристам з Росії та Білорусі.
У нас был такого характера единственный танец.
У нас був такого характеру єдиний танець, тобто крім нас ніхто такого типу не ставив номер. Ми представили нашу культуру, всі були здивовані, що Придністров'я показує такий танець, і всі прийняли нас дуже добре.
А ось соло Вероніки. Чарівний голос Бендер, саме так назвали нашу виконавицю у Мінську. В скарбничці відразу три нагороди. Головна – перемога у вокальному конкурсі.
Награждается дипломом третьей степени в номинации «Эстрадный вокал».
Мне очень понравилось.
Мені дуже сподобалося. За народним вокалом я зайняла перше місце. В конкурсі читців третє місце і за вокалом теж третє місце. Виступали діти з багатьох міст і країн. Хвилювання було.
На міжнародному фестивалі конкурсі «Творчість без кордонів» в Мінську придністровці серед кращих, а учасників не багато не мало дві тисячі з шести країн. Талановитих школярів як переможців зустрічали і в Бендерській держадміністрації. За чашкою чаю говорили про секрети успіху і про проблеми. Талановитих школярів в Бендерах чимало, місця для занять обмаль. Хотіли б розширити хореографічні зали, але не дозволяють площі, та й костюми потребують оновлення.
Очень даже неплохо выступаем всегда.
Дуже непогано виступаємо завжди, хоча ми маємо досить тісні умови. У нас немає сцени великої, яку вони мають відчувати.
Бендерські таланти вже отримали запрошення на черговий міжнародний конкурс в Мінську. Слов'янські зустрічі пройдуть на початку майбутнього року. Готуватися до них почнуть вже зараз. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.